Десік. Зараз покажу, покажу вам ще один цікавий автомобіль зі Швейцарії. Це D S четверта версія в дуже класній комплектації. Значить, давайте по порядку пройдемо, що він має. Передній та задній парктрон, точніше навіть парктрон триста шістдесят, функцію автоматичного паркування, легкосплавні диски на класній зимовій резині. Є легкосплавні диски оригінальні на класній літній резині. У цього автомобіля топова оптика присутня. В нього є датчик світлосенсор дощу, система автодальнє. Також присутній безключовий доступ на двох передніх дверях. Тут у нас система моніторингу сліпих зон, притонований по заводу задній ряд. Тут позаду так само парк пілот триста шістдесят, камера заднього огляду, багажник комплектний, шторка, полка, все присутнє. У нас двигун серце, це один і шість дизель на гідротрансформаторі Aisin. По салону у нас є що? Курсова стабілізація, екорежим, система вмикання парктроніків, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, круїз, контроль. У нас присутній тут двохзонний клімат-контроль, система безключового запуску Apple CarPlay, Android Auto, датчик автозатемнення, датчик світла, сенсор дощу, чорна стеля, алькантара салон, не шитий, нічого ніхто не робив по автомобілю. Є підлокітничок, є, звичайно, що навігаційна система, карти, це все, все присутнє, двохзонна кліма. Отака комплектація цього автомобіля, друзі. Ціна тринадцять тисяч вісімсот доларів. Ціна цього автомобільчика сто шістдесят чотири тисячі оригінального має автомобіль пробігу, два літра, також два літра, один і шість дизель, H D I, гідротрансформатор Aisin. Автомобіль знаходиться в місті Рівному. Без проблем можемо зробити вам доставку в будь-який регіон України. Дисочки, фотодисків покажу вам окремо в Viber групі. Хто хоче побачити детально автомобіль в Viber групі, можете зайти подивитися детальні його фотографії. Чорний колір, топова оптика, дуже класне, до речі, світло в нього. Так, давайте по фарбі пробіжимось. Так, у нас поки що капот не фарбований, крила не фарбовані, фари у нас оригінальні в автомобіля. Тут у нас не фарбовано, заднє крило не фарбоване. Давайте дах пройдемось. сто шістдесят маленький пробіг, дизельний двигун на гідротрансформаторі Aisin.
Так, крило заднє. Поверху воно тут не фарбоване, знизу є підфарбування. Зараз я покажу окремо. Так, давайте крило пройдемось. Є отут навіть частина шпаклівки на ньому. Бачите, десь його протягнули крило. Ну, тут вже немає, тобто оцю частинку протягнули і пофарбували. Маємо там показники по шпаклівці, проєм не фарбований, проєм оригінальний. Тобто було щухано, було пофарбовано. Так, двері в нас мають також косметику. Ось тут, бачите, тут, де воно було протягнуто на арку, на дверях теж є. Ну, але на дверях до триста п'ятдесят мікрон, можна сказати, що косметичний окрас. Тобто два фарбованих елемента має автомобіль, без проємів. На задній арці е, справа є шпаклівка. Кого лякає, хто там буде розповідати про те, що капець катастрофа, друзі, все нормально, можете не хвилюватись, е, ніхто не, нікого не змушує нічого купувати. Тут є якби те, що є. Є фарбовано, я показую, я нічого не приховую. Значить, давайте підсумуємо. дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель H D I, вісьмиклапаний, хто буде запитувати. Він має гідротрансформатор Aisin, в комплектації має два комплекти легкосплавних дисків, літо оригінальні на гарній гумі, зима на гарній гумі, ще на декілька сезонів, топова ксенонова оптика з такими, от я не знаю, повторювачами лінз чи що це таке. Ну, дуже класно воно світить, підсвічує дуже круту зону повороту. У нас також лінзовані стоять туманочки, наскільки я бачу. Так, з лінзою. Туманки лінзовані. Передній та задній парктрон, функція автоматичного паркування, омивачі фар, датчик світла, сенсор дощу, система управління дальнім світлом. Автомобіль має сто шістдесят чотири тисячі оригінального пробігу, два фарбованих елементи, камеру заднього огляду також має, має притонований задній ряд. Apple CarPlay, Android Auto, система моніторингу сліпих зон, Алькантара салон, два ключі, сервісну історію має. Будь ласка, він-код, хто хоче пробити по базі, можете передивитися автомобіль. Будь ласка, автомобіль має сто шістдесят чотири оригінального пробігу. Хто хоче на подарунок дружині такий собі міні-кросовер. Та й, в принципі, як основний автомобіль в сім'ї можна спокійно використовувати. Гарний, стильний, е- круто виглядає, круто їде. Ну і, в принципі, з витратою палива в місті до шести, траса п'ять-п'ять з половиною будете вкладуватись. Ну і тут надійна компоновка, класний двигун, ну і також класна коробка передач. Всім гарного настрою, приїжджайте на перегляд. Місто Рівне, доставка в будь-який регіон України. Кому цікаво, телефонуємо.